Ну що, друзі, як відгуляли Новий рік? Все добре. Бачили салюти з тих шахедів, да? От за це слава П П О. Але давайте не про це, бо насправді про це ви кожен день бачите в новинах. Сьогодні ми поговоримо про оце, що я вийняв з своїх вух і вкладаю в кейс. Це Bang Olufsen beoplay E X. І знаєте, це наче ідеальні T W S. Хоча ми всі розуміємо, що не буває чогось ідеального. Немає ідеальної краси, немає ідеальної машини, немає ідеальної їжі, немає навіть, знаєте, ідеального тіла. Завжди є якісь нюанси. Але схоже, що Bang і той Olufsen взяли і зробили дуже щось схоже на ідеал. Давайте розбиратися, дійсно це ідеал, чи так просто вважається. Я ці навушники слухав приблизно два тижні. Один тиждень я їх взяв прямо вдома, слухав, і до цього чисто випадково я їх послухав, коли тут, знаєте, писав сценарій. І мені вони настільки сподобалися, що я зняв окремий огляд, хоча зараз це не дуже на часі, бо вони коштують все ж таки чотириста баксів. E X мають в комплекті чотири пари силіконових амбушур і одні амбушури Comply. До речі, це дуже круті штуки, рекомендую слухати саме з ними. І також каблем для зарядки. Перші враження, коли я відкрив коробку, в мене були дуже позитивні, тому що в комплекті у нас йде металевий кейс. Так, він не пластиковий, не з якогось композиту, він металевий і офігенно відчувається в руках. Давайте з нього і почнемо про дизайн. Тут і відчувається вся ця Скандинавія, бо саме Bang Olufsen – це скандинавська компанія з Данії. І ти відчуваєш, який він класний, його приємно відкривати, його приємно закривати. Він прекрасний всередині, коротше, повне оте хюге чи лагом, як воно там називається. Ніяких люфтів, приємний звук закриття і відкриття. Але я так і не зміг навчитися відкривати однією рукою. Я завжди, до речі, ругаю всі кейси, що їх неможливо відкрити однією рукою, але цей не буду. Блін, тут сапля якась. Але цей не буду ругати, бо я все ж таки навчився відкривати. Це досить кострубато, але однією ручкою він все ж таки відкривається. Далі відкриваємо його і всередині маємо приємний матовий пластик, який взагалі не маркий, як і весь кейс. До речі, за тиждень експлуатації тут жодної подряпини, що всередині, що ззовні. А я то знаю сенс в тих подряпинах, бо в мене майже всі наушники, які я тестую, завжди покоцані, бо в основному там якийсь глянець, і він коцається просто від Святого Духу. Тут такого нема. Навушники виглядають всередині стильно, навіть спочатку здається, що то метал, але насправді корпус beoplay E X зроблено з пластику, але дуже якісного і немаркого. Дістаються логічно, швидко, без страху, що зараз впадуть. Зовнішня частина чаш дзеркальна зі скла і з металевим кантом. Внутрішня сторона з матового пластику і ергономічної форми. Про форму я не просто так, бо це найзручніші T W S, які до мене потрапляли з часів AirPods Pro. Вони дуже ціпко сидять, мають прекрасну форму, зрозумілий для пальців зріз Сенсорної панелі для керування і загалом зручне сенсорне керування з можливістю збільшення гучності. Але воно відбувається, на жаль, не так, як в AirPods, типу коли ви по ніжці вверх-вниз, а воно просто відбувається таким чином, що ви затримуєте палець ось тут і підвищується гучність. А ось тут на лівій воно зменшується. Коротше, зручно, але б хотілося за чотириста баксів все ж таки мати ще й сенсорну ніжку, але б тоді, напевно, не так зручно було користуватися. Є датчики приближення, які активують відтворення при одяганні і ставлять на паузу при діставанні хоча б одного навушника. Отак, оп, і вже не грає той Foo Fighters, який тільки що грав. Оп, і знову грає. Клас. Виглядають у вухах, як на мене, просто еталонно. Просто, але із згадкою, що це щось дуже круте. Такого естетичного кайфу насправді у мене давно не було, і мені ці навушники сподобалися як візуально, так і по зручності, тобто ходив я з ними постійно, ніякого дискомфорту не відчував. І, до речі, з ними можна користуватися навіть під час дощу чи під час того, як ви миєтеся в душі, бо тут є захист по стандарту ай пі п'ятдесят сім, це означає, що вони витримують прямі струмені води. Але, будь ласка, не грайтеся з цим, бо я колись своїми маршалами догрався, і вони поїхали в сервіс. Отож, якщо випадково ви потрапили під дощ, чи дуже активно займалися спортом, чи чимось ще, де є дуже багато вологи з організму, то з ними нічого не станеться, це перевірено. Коли вперше почув, як грають beoplay E X, то здалося, що всередині гібридна система з динамічним і арматурним випромінювачем. Надто чисто, широко і розділено для того, щоб такий звук лився з однієї динаміки. Але ні, тут всього один випромінювач динамічний з розмірами дев'ять і два міліметри. Для справки, AirPods Pro мають одинадцять міліметрів, так, це, по-моєму, рекорд серед T W S, Bose Quiet Comfort і Earbuds другого покоління також дев'ять з плюсом, це дев'ять і три міліметри, а Sony W F тисяча ікс ем чотири всього шість міліметрів. І на диво, оці дев'ять і два міліметри дають найкращий звук серед T W S. Але ви тут мені скажете: друже, який найкращий, ти задовбав, як ти взагалі оцінюєш звук? Я скажу так, на жаль, ми не можемо об'єктивно оцінювати звук. Ніхто його не може, лише за допомогою графіків, але не зрозуміло, чи почує ваше вухо ті всі самі графіки. Тому я відштовхуюся від свого досвіду, а він в мене приблизно десять років прослуховування різних наушників, і по своїм критеріям я оцінюю, як вони грають. Отож, так, це трошки суб'єктивно, і так, ідеально для мене це не завжди означає ідеально для вас, але в більшості випадків саме ідеально для мене, це значить і ідеально для вас, повірте мені. От просто візьміть і повірте. І так, не ругайте мене, але насправді такого класного звуку майже неможливо почути. Лише в Bowers Wilkins пі ай сім, але, ну, їх зараз нема, і то все ж таки більш старі навушники. Тобто хай-фай в T W S, ось воно є. Це звучання дуже чисте, відмінно вимите на високих частотах з прекрасною серединою і з правильним басом, який не забере на себе все інше. Це такий звук, коли звукорежисер сяде послухати свій трек в них і чітко почує абсолютно всі доріжки. Неймовірно звучить будь-яка музика, але чим більше деталей і чим вища якість, тим крутіше. Ну, типу, там, Pink Floyd, Не Pink, просто Pink Floyd, Dire Straits, Led Zeppelin. Тут воно грає просто фу. Звісно, підтримуються lossless кодеки, і тут у нас є Qualcomm aptX Adaptive, що витягує ще більше з вашого девайсу, якщо він, звісно, підтримує. Оця шкарабанка не підтримує. Для того, щоб порівняти звучання, я пішов в наш магаз на Подолі, це Ігоровська дванадцять, і взяв ті навушники, які мені подобаються і які приблизно можна порівняти з цим звучанням. Це Soundcore Liberty три Pro, це Sennheiser Momentum T V три і це мої улюблені Technics A Z шістдесят. Ну що я можу сказати? Так, це навушники зовсім іншого сегменту, вони не повинні так класно грати і, на жаль, так класно не грають. І якщо мені колись здавалося, що Soundcore Liberty три Pro можуть конкурувати абсолютно з усіма моделями, то зараз я розумію, що ні. Не дивлячись на те, що тут два випромінювачі, один динамічний, один арматурний, тут звук все ж таки завалений на басах, він більш темний і такий, знаєте, понурий. Technics A Z шістдесят дуже схоже грають, але все ж таки відчувається різниця в ціні. Тобто звук тут як от в два рази дешевша модель, так і він по факту два рази дешевше звучить. А Sennheiser Momentum T W три я взагалі порівнювати не буду, бо вони, на жаль, хоча й коштують дорожче за оці дві моделі, але грають гірше. Тут лише бас, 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 але, звісно, це Sennheiser, еталонна зручність, і якщо слухати з правильними девайсами, тут також класний звук, це треба пам'ятати. Але ось на айфоні оці грають набагато краще за всі інші. Тобто я з ними постійно ходжу, навіть зараз в огляді я їх просто одягну на себе і розумію, що вони мені не заважають, і мені класно, і я все чую навколо, і вони просто зручні, класно грають, коротше, з цим повний ажур. І також їх не хочеться знімати, тому що тут еталонно, але не подумайте, не функціонально еталонно, а просто от, е, психо якось ем, акустично еталонно працює A N C, він не давить вам на голову, нема того вакууму, знаєте, коли ви, наприклад, вдягаєте Bose чи AirPods Pro другого покоління, у вас так прям уп, і там наче десь знизу так теж уп, все зажалось. Тут такого нема. Воно тебе не глушить, ти при всьому цьому можеш спокійно відрізати всі шуми. От, наприклад, я коли пилососив, це не чується. Коли спрацьовувала П П О близько від нас, я лише відчував, знаєте, як земля ходуном ходить, а звук я сам не чув. Тобто з цим все нормально. Також, коли летить шахед, також не чутно. До речі, на рахунок шахедів, якщо ви хочете трошки пришвидшити нашу перемогу над тими орками, то ви можете прийняти участь в донатах. В описі буде номер картки і лінк на банку монобанковську, де ви можете задонатити хоч одну гривню, і це піде на добру справу. А саме зараз ми збираємо на один Starlink і на один тепловізор хлопцям з Бахмуту. Звісно, буде фотозвіт, і ми вам все це покажемо. Тож, якщо вам перемога дуже важлива і ви хочете трошки допомогти навіть однією гривнею, то Картка і посилання буде в описі. Продовжуємо. Тиждень я з цими наушниками провів, от просто не виймаючи звук. Я і прибирав, і слухав музику, і дивився серіали. До речі, нещодавно подивився на Netflix серіал. Для мене це дуже дивно, я взагалі не дивлюся серіали, бо нема часу. Серіал називається вісімнадцять дев'яносто дев'ять. Це від творців Dark, якщо знаєте такий серіал, також є на Netflix. Він просто закручує в голові у тебе все от в такий, знаєте, комок і, і дає тобі п'ятнадцять годин, щоб ти тільки зрозумів, що було в першій серії. І ось там просто ідеальна, мабуть, еталонна робота зі звуком, зі зведенням, з тим, як, в принципі, підібрані голоса, яка там написана музика. Тобто ідеально по звуку. І я от дивився цей серіал в цих наушниках і зрозумів, що просто офігенно. Жодна модель наушників не передала ту атмосферу, яка задумувалася авторами. Тобто ці наушники передали максимально круто. Але, на жаль, вісімнадцять дев'яносто дев'ять не буде мати продовження в найближчий час, бо чогось його закрили. Отож, можете подивитися перший сезон, але він взагалі не відповість на всі ваші питання, лише зробить так, що ви більше не зрозуміли, ніж зрозуміли. Але серіал класний, дивіться.
А ось так записує мікрофон Bang енд Olufsen beoplay E X. Я скажу, що це досить висока якість звуку, але якщо порівнювати з AirPods два чи якимись останніми Bose Quiet Earbuds другого покоління, нічого екстраординарного нема.
вісім годин без ен сі, шість годин з ен сі і двадцять вісім годин разом з кейсом – це нормальний результат. Не крутий, а саме нормальний. Але у мене жодного разу не було з цим проблем. Кейс може заряджатися як дротовим методом, так і бездротовим. Ну що ж, це для мене були реально ідеальні наушники з ідеальним звуком, ергономікою, дизайном, мікрофоном і нормальною автономністю, і нормальним ен сі. Так, хтось каже, ну тоді ж це не ідеально, але я продовжую тему того, що сказав спочатку. Не буває абсолютно нічого ідеального. Тож суб'єктивно для мене вони ідеальні. Ну і, звісно, найбільший недолік саме для мене, для того холопа, який не може собі дозволити ці наушники, це вартість в чотириста баксів. Так, це немало, і ми розуміємо, що зараз такі суми на навушники, ну, не всім будуть актуальні. Краще там трошки задонатити для військових. Отож, це були Bang енд Olufsen beoplay E X. Круті, еталонні для мене навушники. Всім дякую за перегляд. Не забувайте, що ви можете прийти в будь-який магазин PORTATIV в Києві, а їх аж два, і послухати абсолютно всі навушники, в тому числі і Bang енд Olufsen beoplay E X. Послухайте, прийдіть, це безкоштовно абсолютно, і пишіть в коментах, що вважаєте по цьому поводу, бо вони реально круті. Все, тепер точно все. Дякую за увагу. Слава Україні!